Так, всім привіт! Давно вже не було відосів. Зараз вибрались трохи на рибалку. Є в нас пару годин порибачить на хижака. В принципі, як і в основному, що ми рибачимо. Зараз трохи треба перев'язатися, одягну флюр. Прив'яжу, точніше, одягну флюр, як сапоги. <laughs> Одягну флюр. Заміню трохи флюр, бо вже короткий дуже. Стоїть в мене товстий флюр. Флюр замовляла на AliExpress, замовила там аж 100 метрів. Я його ще й переміряла, там трохи до 100 не вистачало, було щось, здається, 90 метрів. Цілком, в принципі, дехто там підпалював, казав, що це не натуральний, я по оглядах дивилась, але уже другу чи третю рибалку я використовую цей флюрик. Такий товстий в мене доволі 41 чи 42-й, що не було, здається, по тому лоту по знижці. Він такий доволі м'який. Якщо до того був кіншин і такий цупкий доволі, то цей м'якенький. Так що, ну, в принципі, дуже великої щуки такої п'ятьорок, щоб в мене не було, щоб сказати. А дрібноту витягувала, в принципі, нормально все. Цілком задоволена. Напевно, другий її купляти не буду, бо зараз я навіть не знаю, скільки кіншин. Кіншин, напевно, коштує десь 75 гривень. Якщо чесно, не пам'ятаю. Сьогодні тільки було в флагмані, але на флюри я не дивилася. Дуже, дуже все подорожчало. Приманки 4-дюймові вже по 100 гривень. То... Так що так. Ціни не радують. Так, приматую зараз флюрик і спробуємо сьогодні подобасити тут щучку. На цьому місцевому ставочку трохи активізувалася щука, принаймні вчора ми були з Сергієм, і вчора було дуже багато клювань. Не знаю, скільки буде сьогодні клювань і що взагалі будуть вони чи не будуть. Принаймні спробуємо, пару годин у нас є, тож спробуємо поганяти щук. Вчора була така риболовля, у нас доволі успішна, але я ніякі ні камери не брала, нічого не знімала. Сергій також нічого не відзнімав. Вон він стоїть, круто в'яже.
Всім привіт.
Та ти далеко стоїш.
Всім привіт.
Всім привіт.
Що ти там накрутив? Вчора, розкажи, що ти вчора щось зловив, кілушку вчора.
Я вас вітаю. Вчора кілушку я спіймав. Одна мене зрізала, збрила. Одна збрила,
Що вона тобі підбрила там під мишки?
зрізала повністю всю і грузики приманки до здорово срізала. І потім вихватив на тому же ж місці. Потім
Розкажи спочатку все, як було. Спочатку ми прийшли, і у мене було дві малих щуки на початку. Пізніше ми змінили місце, стали рядом. Пізніше ми змінили місце і стали поруч друг біля друга. Був вітер, і ми стали так за вітром, щоб зручно було ловити. Хоч воно ніфіга було незручно, бо вітер холодний, похолодшало, мінус 4 в нас вночі було. І тоді ми стали, почали ловити. І Сергій, в тебе щось клюнуло, у нього щось клюнуло, і він такий жаліється, типу матюкається і каже, та що воно, блін, клює так, що не засікається.
засикається. <laughs> На 20-й этот флюр <laughs> на куняч.
На 0,20 флюр. В результаті, що там було, він дістав, а там просто зріз. Був просто зріз. Тоді пізніше після нього клюнуло щось у мене дебеле, але я ось цим Blackfire не осилила його підняти. Воно подьоргалось, подьоргалось, клюнуло дуже близько і обірвалося. Вже ми зібралися йти на інше місце. Я вже розвернулася, пішла, і в Сергія було клювання. І в результаті в нього була така. Яка щучка тебе була?
У мене шушка була
Кілушка, так?
кілушка, да. Мене розмотувала флюр, клюнула сильно. Я ловлю на ультралайт 2,30, каже, кіншин, Азура кіншин, дальнобойный спиннинг.
Ну, коротше, на ультралайт 0,087, так?
Вот. 0,8 7 грамм на 7, естественно. Хорош спиннинг. И килушка.
Ладно, коротше, хватить рекламувати спінінг. Коротше, кілушка була. У мене було 3 малих щуки, у Сергія була нормальна така залікова щучка. Тож вчорашня рибалка була гарна. Якщо буде сьогодні, зараз будемо пробувати. Ідемо.
Показывать будем, рассказывать.
Ну, ти задоволення від вчорашньої рибалки отримав?
О, отримав. Хочу і сьогодні, щоб така була рибалочка.
Ну, так що все, пішли.
Так що будемо все показувати, розказувати.
Так, ну, коротше, з Сергієм ми трошки Розійшлись по різним місцям. Він пішов на одне місце, я на інше. Тут такий не дуже гарний спуск. То ми завжди тут по одному ловимо, бо тут незручно камиші, вдвох стояти. Тут погано. Тут задовбує дрібнота. Зараз, в принципі, спробуємо декілька закидів, якщо нічого не буде, підемо трохи далі. Щука недавно тільки віднерестилася. Як всі кажуть мужики, що вона типу ще хворіє і типу клювати ще не хоче. Але дрібнота клювала гарно. Але дуже велика проблема на цій водоймі, що тут ходять, виловлюють на маленьких стебельків, чи на що вони ловлять, на живця. І тупо малу дрібноту всю вибивають. Попросту вибивають рибу. Дуже все це неприємно і неприкольно, бо могла б риба розмножуватися, але маємо, що маємо. Бачите, навіть деякі спінінгісти також ходять і забирають незалікових щук. Дуже шкода, бо риби реально, дрібної риби в цьому році було. Що там, клювання? Що там, Сергій? Сергій? Блін. Що це було? У мене застрягло, коротше. Обалдеть. Ти бачив, що було? Що таке? Відкусила хвоста? Змінюй приманку. Ти бачив, що в мене було?
А що, він оторвався?
Я не знаю, що це застряло. Напевно, вузол пройшов через кільце. Так, і порвався шнур. У мене улетів весь монтаж, мені треба перев'язуватися. А що тебе відкусило хвоста? Блін, змінюй приманку, вони щас тут дрібнота переб'є всі приманки, йо-моє. Тільки поїхали, купили пачки приманок. Вона переб'є, вчора мене відкусила і тебе відкусить.
У мене там вже надірваний путь.
Ну спробуй ще одну відкусити, зараз пачку просто тупо спустиш на дрібну рибу. Постав щось інше. Постав те, що я вчора ловила. У мене ось тришак, я взагалі повністю весь монтаж відвалився. Напевно, вузол, дуже великий вузол. Я не помітила, як він проскочив через кільце. Я взагалі думала, що я палку зламала.
Да?
Угу.
А, це хорошо, що хоч это. Шнур.
Ну ти мені не даси читати.
А вони в тебе, я ж тобі віддала приманки. Приманки всі в тебе, я тобі.
Я понял. Це хорошо, що є.
Я думала, що в мене вершини кусок від хрусну відламався. А то просто катуха закрилася в мене, чуєш, хлопнула.
А, это видать тут. Понятно.
Ну, вона тобі повідгризе, вона повідгризе зараз йому всі хвости. Я вчора тут стояла і поставила такий твістерочок працюючий, і в мене відкусила хвіст. Я відразу ж змінила приманку, бо я знаю, чим це <laughs> закінчується завжди всіма обкушеними приманками. Так що я змінила на іншу, бо дрібнота ця виїдає. Так, друзі, зараз я буду перев'язуватися, бо я повністю втратила весь свій монтаж. Взагалі нічого нема, голий шнур. Так що дві покльовки було в тебе.
Ну, так,
У мене жодної.
а?
У мене жодної не було. Ти туди пішов далі?
Да, да.
Бачите, та, друзі, такий в мене напарник, коротше, прийшов, пішов. Сьогодні тут, завтра там. Не спіймаєш. Так що і виходять у нас такі відоси з вами. Ви та я. Зараз я зміню вантаж. Трохи ось так камеру направлю. Поміняємо вантажик. Я сьогодні взяла поменше коробочку, бо вже повна коробка тягаю того, на що не ловлю. То взяла поменше таку карманну маленьку. Вкинула декілька приманок на щук, декілька приманок на окунів. Судаки тут поки що взагалі мовчать. Повна тиша. Так що зараз спробуємо щук потягати. О, як щук? Щупачків. Вчора тут була одна така шкетіна, поїхала якась дев'ятка. Півгодини стояв, намагався тут завестися. <laughs> Так що тут є бровка, це пляж. Тут є гарна така бровочка і тут велика глибина. Правіше там гребля. Але з глибини дуже складновато зараз зловити рибу. Я не знаю, чому так. От тільки вчора Тільки вчора в мене була одна риба прямо на самому викиді. Я думала, там вже нормально щось клюнуло. Витягла там така, ну, 200 грамиків, реально. Але на самому викиді, далеко-далеко, майже на середині ставка. Так, тут, бачите, вже бур'яни такі вже повиростали, вже тут скоро-скоро тут все дуже сильно заростає бур'янами, влітку тут ловити фактично неможливо. Хіба що може на човні там поплавати, на середині покидати, або може покидати там якийсь попер чи хорватське яйце, що краще, хто знає, у хорватського яйця така приманка воблерного типу. Гачок загнутий догори, то вона не чіпляє траву, дуже зручно ловити на неї по траві. Якщо попера трійники і вони також чіпляються, то по траві також не половить. Так що це травичка у нас. Вчора ми були приблизно десь в цей же самий час. Вчора було холодніше. Вітер був такий самий по швидкості, але холодніший. Вчора мене дуже здивувало те, що була така похолодання, таке роздача щуки. А сьогодні поки що тихо. Ну, у Сергія було два клювання, як він нам сказав. Одне клювання і одна риба зійшла, завела в камиші, але щось несуттєве, невелике. Так, сьогодні це місце не приносить мені також клювання. Не працює сьогодні ця креатура, друзі, але вчора була конкретна роздача на неї. Зараз підемо туди до Сергія, обкидаю поки що на цю приманку. Може, просто на цьому місці не стоїть риба. Якщо ні, тоді вже щось буду змінювати. В принципі, ставок тут невеликий, можна <laughs> обійти всі місця, тоді змінити приманку і обійти ще раз. Так що дуже місць тут небагато. Зараз підемо до Сергія. Він вирвався трохи вперед, проскочив це місце і пішов далі. Сьогодні такий вітер, не знаю, як там буде зі звуком, але намагаємось. Вчора також такий вітер був, якщо ще не більший і холодніший в рази.
Сьогодні у нас 11 квітня. Ну що ти, квітневий рибак?
Нічого.
Нічого нема. У мене також жодного клювання.
Да? І там
Ні, на пляжі нічого немає і на першому взагалі нічого не було. Що кажеш, нема терпіння виловлювати ту щуку?
Да.
Друзі, ми так стоїмо, розмірковуємо. Я кажу, якщо вчора ми по конкретних місцях вже виловили там по щучці, то сьогодні, може, ще туди на те місце не стала щука, може декілька днів. Хоча, не знаю. Так що я кажу Сергію, треба два місця йому показала прямо пальцем в том, в том, в том, де вчора були клювання, а щуку витягти не вдалося. То треба йти по тих місцях, намагатися виловити. І Сергій каже, де в нього тільки що було два клювання, то треба було там стояти, виловлювати щуку. А ти кажеш, в тебе терпіння нема. Ну, раз б'є, значить щука там є, треба стояти і її вимучувати, змінювати приманки, щось з нею робити, щоб вона ще клюнула, бо вона там крутиться, це 100%.
Є.
Так само ми зловили вчорашню щуку. Било, било, тут било, било. Сергій вже каже, ходімо, бо так дмухав вітер холодний в спину, що вже неможливо було стояти просто. Вже хотіли змінювати місце. І я йому кажу, а щуку виловлювати хто буде? І от я пішла, а він залишився. І доловив одразу. І тільки відійшла. Варто було тільки відійти. Пішли бігом, Сергія клювання. Сергій щось тягне. То що, не твоя риба? То не твоя риба?
Що ви это?
Тю, блін. Я біжу, бігом вимотую, скажу. Біжим бігом, у Сергія клювання, короче.
Я
Що ви мене Я думала, ти вже тут кабана якогось тянеш, думаю, що ти мовчиш, не кричиш, не зовеш мене помогти тобі.
Да. Нема клювання вообще. А в тебе?
Та ото одне клювання було тут, отут тільки, та й все. Що?
Я сам на первом був у мене. Є, два клювання.
От бачиш, як, бачите, друзі, як відрізняються риболовні дні. Вчора просто тупо на кожному місці
А сьогодні
А сьогодні тупо тільки на одному, хоч на одному там щось проклюнув. У мене одне клювання було, і ще вона догнала. Я не знаю, чи вона, чи окунь, чи що то було. Це скоріше, що щука, бо тут окунь щось не клює, він не реститься.
ну кто-то губу одірвав і щелепа, диви яка.
Откушено.
Надкушена, видать, да, видать.
А може вона така родилась?
Та ні, одірвана, диви. Насколько этот. Видать, вона одірвана это. Ну,
Подожди, я її не загубила. Ось диви, вона їх хтось покусав.
да.
А ось з цієї сторони, з цієї.
Да, покушай.
Так свіжо. Вообще свіжо.
Ага.
А може то різануло її гачком.
Можеш. Дивись, ще это, вона сривалась уже.
Угу. А без зуба, дивися, зубів нема вверху.
Не,
Ні, там щітка є, ну а тут.
не, вообще.
Друзі, така щука, коротше.
Дивіться, я перший раз бачу, щоб щука. Ні, не перший. Хто-то її ловив вже один.
Я перший раз таке бачу.
Першу гид. Ну, грам 400.
Та, ну, десь, ну, та. Блін, така сильна, я думаю, там щось крупніше <laughs> на цю палку вообще. Ладно.
Шаленість.
Так що така, друзі, риба у нас сьогодні.
Ну що, відпускаємо.
Конечно.
Вода холодна і вона холодна.
Щука холодна, пішли.
Пішли. Хай живе далі.
Ось тут спінінг, зараз почекай. На креатурку, друзі.
Так що, друзі, будемо показувати вам. Вона мене вимазала. Що далі буде. Відпускаємо. Ух, як вона тут біла.
<laughs> І бульбашок напускала, да? <laughs> Клас.
Розкажи, яка покльовка.
Покльовка, вона дуже різко цапнула, що прямо аж повисла одразу. Мені одразу загнуло, коротше, палку, поняв?
Да?
Да, одразу так хоп, і все, вона вже на гачку і загнута палка. Ти бачиш, я думала, там щось таке дебеле, яка вона сильна вообще і жвава вже. Та щука, ти бачиш?
Угу.
Друзі, вообще клас. Ставте лайкосик. Така 4 клювання, це п'яте клювання на сьогодні. І одна щучка. Ще трохи у нас часу мало. Сергій, часу багато ще.
Часу у нас дуже мало.
Півгодини, коротше, ще трохи покидаємо і все.
І будемо. Клас, ставте лайки.
Ну що, друзі, ось і завершиться. Сергій вже, наша рибалка завершиться. Сергій вже застебнув непонятно чого чохол, бо я ще не запхала.
<laughs> Ти запхала ще свій спінінг туди. Сергій, скільки в тебе було сьогодні клювань?
Ну, сьогодні в мене було три клювання. Ну, толкових три клювання. Два штуки, я не знаю, чи то було клювання, ну три було клювання. На першому озері було на одному місці два клювання. А мені хвоста відгризла, щука там где-то до кілограма. І друга теж взяла, що то чуть-чуть тинкнула і повела, і на мене, і повела в камиш. І я проволік її, камиш не заплутав, теж зійшла. І на другому озері теж одна покльовочка була. Итоги у нас.
Итоги в тебе три клювання і в мене також три. На першому озері одна покльовка була, точніше, там було дві, ну, можна сказати, що одна, то одна щучка доганяла. На другому озері одна також покльовочка була на прозорий віброхвостик 1,8. І тут ось це одна покльовка, така суттєва, і одна риба. В підсумках один сход у тебе і одна риба у мене. Так що ось така сьогодні в нас рибалка. Не дуже продуктивна в порівнянні з вчорашньою, але клювання були, що радує, і навіть вдалося одну щуку зловити.
А погода в нас сьогодні то вітер стих, то дощ ось тільки що пустився, там ще дощ пустився, йшов. Вітер стих, і рибка почала гуляти, ну нам треба вже їхати.
Так, можна було б ще половити з півгодини десь.
Таке гарне краєвид.
Краєвид дуже гарний. Так що така рибалочка сьогодні. Кому сподобалось відео, не забувайте про лайки. Пишіть коментарі, як пройшла ваша рибалка.
Які ви трофеї вже ловили?
У нас великої риби тут дуже замало, рибу вибивають, так що клювання є, якась рибка зловлена, і то дуже круто вже. Так що все, на цим сьогодні все. Всім пока.
До нових зустріч. Всім пока.